Скандальна пресконференція. Хто завітав на звіт річної діяльності Руслана Запаранюка і чому вони залишились незадоволені? Сьогодні голова Чернівецької ОВА провів пресконференцію в кіномистецькому центрі імені Івана Миколайчука. Звітував про зроблене за рік перебування на посаді. Та на захід прийшли працівники машзаводу. Спочатку їх не хотіли пускати навіть у приміщення.
Ви задасте свої запитання після того, як ми зробимо зараз закритий захід. Пані, закритий захід, він завершиться, і тоді ви можете собі спокійно задавати.
Люди у відчаї. Леонід Пирог розповідає, прохідну машинобудівного заводу переступив у квітні 1966 року. Тож підприємству віддав 56 років свого життя. Каже, боляче дивитись на те, як знищується підприємство.
Ми декілька разів були на прийомі губернатора. Було особисто я, от Людмила Іванівна, ми були. Обіцяли, що вживуть заходів, але поки що місяць, другий, нічого немає. І як на наш погляд, поки що з його особистої такої ініціативи ми не наблюдаємо, щоб він активно боровся, скажімо так, за те, щоб президент підписав цей указ. Тому мені особисто дуже боляче, що я вже на старості років бачу, що завод закрили і воно стоїть.
Підприємство втрачає контракти, бюджет області втрачає колосальні суми податків, а люди вже 9 місяців без роботи. Нагадаємо, санкції на машзавод РНБО наклала у жовтні 22-го року, після чого підприємство пройшло перевірку Службою безпеки України у Чернівецькій області. Фактів виявлених порушень з боку ТОВ «Машзавод» не встановлено.
Дуже боляче зараз дивитися, що так сталося на заводі. До губернатора я була на прийомі. Він пообіцяв, за місяць ми розберемося. Уже пройшов другий, третій місяць. Відповіді ніякої колосальної немає.
Працівники підприємства кажуть, цікавить лише одне – чому не виконуються публічні обіцянки, сказані головою Чернівецької ОВА. Адже в січні цього року на брифінгу Руслан Запаранюк зробив гучну заяву. Він оголосив громадськості та ЗМІ про прийняття більшістю голосів членів РНБО України рішення про скасування санкцій з ТОВ «Машзавод», накладених указом президента номер 726 від 19 жовтня 2022 року. І до відновлення роботи підприємства залишався лише один крок – підпис президента.
Для чого було робити прес-конференцію в січні місяці і оголошувати про зняття санкцій з ТОВ «Машзавод», якщо досі вже липень, а указу президента немає?
Чому цей указ не підписується?
Ми прийшли до того, щоб спитати нашого очільника військової адміністрації, що робиться, що зараз робиться, не що буде, а що зараз робиться для того, щоб відновити роботу машзаводу.
Та все ж після тривалих вмовлянь працівників заводу допустили до пресконференції. Руслан Запаранюк розповів, ситуація зі зняттям санкцій з підприємства на етапі вирішення.
Буквально недавно був додатковий запит у нас від РНБО і від робочої групи, яка, в принципі, займається питанням машзаводу, розглядом і зняттям санкцій. Додатково ми надавали інформацію, яка необхідна для прийняття остаточного рішення. І зараз знаходиться інформація в роботі в Раді національної безпеки і оборони. Я думаю, що найближчим часом буде прийнято рішення по нашому машзаводу.
Та подібне працівники підприємства, кажуть, чують не вперше. Тож по завершенні заходу з ними поспілкувалась і заступниця голови ОВА Альона Атаманюк. Вона розповіла, яких заходів обласна влада вжила за 9 місяців з моменту накладення санкцій на підприємство та до кого клопотали звернення.
На першого віце-прем'єр-міністра, оскільки саме в її зоні відповідальності знаходиться робота міжвідомчої робочої групи по питанню зняття санкцій. Ми відправляли запит на Раду національної безпеки і оборони, ми відправляли запити на Службу безпеки України. Це все офіційно, документально, крім тих моментів, які відбувалися комунікації в робочому порядку.
Та люди залишились незадоволені. Кажуть, сьогоднішня зустріч не виправдала їхніх очікувань.
Голова військової адміністрації з нами не підійшов до нас. Прийшов цілий колектив заводу, він не підійшов до нас, він не відповів на наші запитання. Він знов сказав, що ми працюємо. А це теж відповіла його заступниця. Вона знов почала, що ми працюємо, ми дали запит, ми дали запит, а відповідь на цей запит який був?
Варто нагадати, що ТОВ «Машзавод» входило до складу найкращих платників податків України та є одним з найбільших платників податків у Чернівецькій області. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.